Вітаю вас, шановне панство! Одним з найсмачніших блоків марок «Хліб» – це випуск Укрпошти, який вийшов двадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року тиражем п'ятдесят вісім тисяч. Ось такий у нас гарний, шикарний блок марок різних, який випустила Укрпошта. По припущенням учених, перший хліб взагалі з'явився на землі більше п'ятнадцяти тисяч років тому. І тоді здобич харчування була головним завданням людей. В пошуках їжі вони помітили, що кинути в землю зерно дає декілька зерен, що на рихлій і вологій землі зростає більше. І це були прапрадіди нинішніх пшениці, вівса, іржі, ячменю. Довгий час люди споживали зерна в сирому вигляді. І врешті перші жорна, перше борошно, перший хліб з'явились, коли вони спробували розтирати зерна між каменями та отримувати крупу, яку згодом варили. Перший хліб мав вигляд рідкої каші, яку, до речі, у наш час ще вживають у вигляді хлібної юшки в деяких країнах Африки і Азії. Перша марка – це наша улюблена паляниця. Історія кулінарного витвору паляниці налічує сотні років і залишає незабутні враження в серцях і душах українців. Перші згадки про паляницю з'явилися ще в середньовіччі, коли її виготовляли для різних обрядів і ритуалів. Звісно, найпопулярнішою стала ця випічка під час святкування Великодня. Великдень завжди мав особливе значення в Україні. Зазвичай хлібину приносили до церкви для освячення, а потім ділили на частини і споживали разом вже з родиною. Також паляниця – це було слово «пароль» у період існування Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцятий роки. Тоді вулицями ходили козацькі патрулі і виявляли зрадників кацапів, щоб покарати їх. Козаки підходили до перехожих і просили сказати слово «паляниця».
Калач білий, обрядовий хліб особливої форми, випечений із крученого і переплетеного тіста. Випікають з вчиненого тіста, як правило, плетеним з трьох-чотирьох качалочок. Часто в калачів посередині дірка, як на цій марочці показано. Цікаві звичаї, які стосуються весільних калачів, ними обмінювалися роди. Маленькими калачами запрошували також на весілля, так само як шишками, <clears throat> наприклад. На Херсонщині молода крізь дірку в калачі дивилася на молодого, коли він приходив забирати її до себе. І вже після цього подавався саме весільний коровай, який був відомий виключно як обрядовий весільний хліб, виготовлений тільки в п'ятницю або в суботу, тільки ці два дні, за спеціальним рецептом та технологією випічки. Одним з найбільш відповідальних весільних ритуалів був заміс тіста весільного короваю, який символізував освячення родинами та батьками створення нової сім'ї їх діточок. Також існує різновид виду чорний хліб, який випікають з житнього, обойного, обдирного і просіяного борошна. Простий чорний хліб, житній хліб з обойного борошна вживали бідняки та середній клас населення України, в той час як заможна верства населення насолоджувалася тільки білим хлібом. І, нарешті, одним з беззаперечних українських смаколиків є бублики. З давніх давен з заварного тіста вперше почали робити вузькі джгутики і випікати з них вироби різноманітні, які були схожі на бублики. Є багато різновидів, до речі, бубликів, а саме прісний, це простий бублик, що виготовляється з прісного тіста з маком, перед випіканням посипається кондитерським маком, власне, солодкий, що змазується карамельною масою, і навіть є солоний. Він перед приготуванням посипається грубою сіллю з духмяними приправами. Протягом віків в українського народу ставлення до хліба було як до священної їжі. Його крихти й уламки ніколи не викидали. Віддавали їх птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба, а якщо такий шматок падав на землю, годилося підняти його, почистити від пилу, поцілувати і доїсти.
Традиції, пов'язані з хлібом, який уособлює повагу до праці і людини, є кращими моральними засадами нашого народу. Їх передавали з покоління в покоління. Нерідко в українських сім'ях гостей зустрічають хлібом з сіллю, тож традиції наших предків продовжують жити й до сьогодні. І саме про це Укрпошта нагадала нам одним з найкрасивіших та найсмачніших блоків марок «Хліб». Щиро дякую вам, шановні глядачі та підписники, за вашу увагу. Хай ваше життя складається з пазлів щастя, добра та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.